І без нього нічого не було створено, що було створено.
У ньому було життя, і життя було світло людей.
І світло у темряві сяє, і темрява не охопила його.
Був чоловік, посланий від Бога, чиє ім'я було Іван.
Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі повірили через нього.
Дальше.
Він прийшов для освідчення, щоб він не був таким світлим, але було посланий, щоб засвідчити про те світло.
То було світло істинне, яке висвітлює кожну людину, яка приходить у світ.
В світі був, і світ був створений ним, і світ не пізнав його.
Дальше.
Бабушка не бачить.
Следующий.
Значить, я прийшов, ви ж читали, прийшов до своїх, і свої не прийняли його. Далі. Я не бачу.
Следующий. Громче, громче, бабушка.
Але всім, які прийняли його, їм віддав він владу стати синами Божими, але тим, хто вірить в ім'я Його.
Дальше.
Які не від крові і не від бажання плоті, і не від бажання людини, але від Бога народилися.
Слово зробилося плоттю і жило серед нас. І ми бачили славу Його, славу, як єдиного породженого від Отця, повного благодаті і істини.
Іван свідчив про нього і вигукував, кажучи: це був той, про кого я казав, той, хто йде за мною, переважає мене, він бо був раніше мене.
Дальше.
І від повноти його всі ми прийняли і благодать на благодать.
Следующий.
Бо закон був даний через дане Мойсея, але благодать, то істина, прийшла через Ісуса Христа.
Бога ніхто ніколи не бачив, єдиний породжений Син, який у лоні Отця, він явив його.
Дальше. Следующий.
Дальше.
Не бачу.
Следующий. Перечитай, хто не бачить, следующий. 19 вірш.